І а, я сказав, що я вважаю, що як контингент – це частина гарантій безпеки. І мені окремо про контингент складно говорити, тому що Україну гарантії безпеки без Сполучених Штатів Америки не цікавлять. Ну, тобто цього замало. Тобто цього не вистачить, м'яко кажучи, не вистачить у разі повернення агресії. Тому, а, якщо структура гарантій безпеки складається з кількох елементів, контингент, сильна українська армія, тощо, якась підтримка, внутрішнє виробництво, технології, виробництво зброї Сполучених Штатів по ліцензіям Сполучених Штатів, але внутрішніми компаніями, внутрішнім ресурсом України, для нас це важливо. Тобто інвестиції важливі в це, тощо, але й щоб і вигоду отримували Сполучені Штати, щоб вони також заробляли, щоб їм це було вигідно. Тобто все це концепт гарантій безпеки. І в цьому концепті треба зрозуміти, хто що може внести і хто за що відповідає. Бо в кінці кінців це, ну, наша країна.